Вітаю! Усі користувачі платформи Старт одразу після реєстрації використовують тариф Free. Це безоплатний тариф, який передбачає базові можливості створення та призначення тестувань у вкладці «Тестування», довічне зберігання результатів клієнтів та їх зручний пошук у вкладці «Результати», доступ до коротких довідників з користування тестами чи вебінарів у вкладці «Навчання». Даний тариф передбачає ліміт. Можна створити п'ять безкоштовних тестів на місяць. Залишок доступних безкоштовних тестів у цьому місяці відображається на дашборді. При цьому тестування з категорій платних не сумуються у даний ліміт. За бажанням ви можете розширити ліміт використання безоплатних тестів, докупивши необхідну кількість тестувань у вкладці «Пакетні пропозиції». Так, придбавши десять тестувань, вони з'являться на головній сторінці у розділі пакетних тестів і будуть доступними до моменту їх фактичного використання. Це можливість провести десять додаткових тестувань з категорії «Безкоштовні», які виходять поза лімітом вашого тарифу, будь-якого, як Free, так і Light, Pro чи Mega. Щоб не тільки розширити ліміти, а й скористатись додатковим функціоналом платформи, використовуйте підписку на тарифи. Для цього необхідно обрати тариф та варіант підписки – місячна чи річна. Перейти за кнопкою для сплати та підключення через систему WayForPay. Для зручності ми підключаємо оплату у форматі підписки. Це означає, що оплата тут відбувається окремо, не через внутрішній баланс системи. Після першої активації платіж повторюється автоматично раз на місяць або раз на рік, залежно від того, який варіант ви обрали. Зверніть увагу на кнопку «Регулярне списання». Саме тут ви можете легко керувати своїм форматом підписки. Якщо ж у будь-який момент ви вирішите скасувати підписку, це можна зробити у вашому особистому кабінеті WayForPay або через лист від WayForPay на пошті, яку ви вказували при оплаті. Тож, який тариф обрати? Тариф Light. Тут доступні базові функції з тарифу Free, а також з'являється можливість видалення випадково призначених клієнтів і управління своїми клієнтами. Ліміт тестів розширюється до двадцяти із категорії безоплатних. Через вкладку «Клієнти відтепер» зручніше призначати декілька тестувань одній людині завдяки загальному лінку призначень. Зручніше порівнювати прогрес лікування та терапевтичного втручання за результатами одного і того ж тестування. Також картка клієнта дозволить вам ефективніше працювати з даними проведених діагностик і вести власні нотатки в системі.
Тариф Pro розширює функціонал тарифу Light та дозволяє вам керувати групами. Тепер до ведення клієнтів додається можливість створити групу та всього в декілька кліків отримати одне групове посилання на тест. Більше ніяких призначень десятків лінків вручну. Це зручно в рамках відборів, досліджень. Обираєте тест, який хочете призначити, підписуєте групу та надаєте одне посилання респондентам. Вони, переходячи за цим посиланням, мають себе ідентифікувати кодом чи прізвищем і все. Результати ви отримуватимете одразу після проходження. Ліміт тестів розширюється до ста тестів впродовж місяця. Для спеціалістів, що працюють з великими групами і мають потребу в мегарозширенні ліміту, ми презентуємо і мегатариф. Все, що є в Pro, управління клієнтами та групами, а також збільшений ліміт до п'ятисот тестів в місяць. Усе для ефективної роботи та безперервної практики. Якщо ж ви бажаєте підключити систему Старт через ей пі ай налаштування до системи власної установи, розширити ліміт безкоштовних тестувань до п'яти тисяч та мати змогу брендувати звіти за результатами, обирайте тариф Enterprise. Щоб дізнатись умови, залиште заявку за кнопкою «Зв'яжіться з нами». Спробуйте оцінити зручний функціонал на платформі Старт вже сьогодні. Переходьте на тариф Light, Pro чи Mega та відкрийте безліч можливостей для своєї практики.